Відбувається на Авдіївському напрямку і в самому населеному пункті, поговоримо з гостем, якого я рада доєднувати, Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор М В С, з нами на зв'язку. Слава Україні! Я рада вітати, пане Максиме.
Героям слава! Радий теж вас чути.
От, власне, про те, що зазначає пан Барабаш, на сімдесят п'ять відсотків Авдіївка прострілюється, я так розумію, ні хвилини тихої.
Не хочеться поправляти Віталія Степановича, він десь допустив помилку, тому що Авдіївка прострілюється на всі сто відсотків, а не на сімдесят п'ять відсотків, тому що Авдіївка не, не має, по суті, такого місця, де ворог не може завдати удару. Тому Авдіївка прострілюється на всі сто відсотків і всі спальні райони, чи житлові, чи будь-які, чи промислові, вони обстрілюються ворогом.
Ну і, зокрема, я знаю, що атакував ворог сьогодні Авдіївку і е, Очеретинську громаду сьогодні вночі. Розкажіть, яка ситуація станом там на зараз, чи масштабних руйнувань завдали цієї ночі? Чи, можливо, більше завдати, чим завдали?
Очеретянська громада, вона знаходиться недалеко від міста Авдіївка, відносно далеко, і також постійно потерпає від ударів російських окупаційних сил, тому що зараз Очеретина – це теж, так би мовити, трошки північніше нас, і воно достатньо близько до фронту, це північніше по фронті від нас, воно також на лінії зіткнення, вони починають також потерпати від цих ударів. Хоча не найближчим часом, а це вже давно Очеретино обстрілюється, вже майже з самого початку повномасштабної війни. Тому, можливо, що це якісь нові обстріли, але що Очеретянська громада, що Авдіївська обстрілюється щодня.
Артобстріли – це в більшості, я правильно розумію?
Так, звичайно, починаючи з повномасштабної, повномасштабного вторгнення, ворог задіє як САУ самохідні установки, так і міномети, так і авіацію, і очеретяни, О Т Г, Очеретяни, вона більш страждає саме від САУ. А Авдіївка, вона страждає від всіх видів обстрілів, міномети, це можуть бути танки і так далі. Тобто жодного дня, як зазначив Віталій Степанович, в Авдіївці не, нема тишини. І відповідно по Авдіївці, крім САУ, застосовується авіація, залітають, залітають Злітають літаки, так би мовити, вони здійснюють удар некерованими ракетами, але наші П В О, слава Богу, так би мовити, героїчно збивають ці літаки.
Ми зараз вище говорили про дрони камікадзе іранські. Чи стикались ви з їх атакою?
На нашій ділянці фронту атаків так званих моджахедів чи герань, як називають їх російські окупаційні війська, поки що не зафіксовано.
Угу. Загалом про стратегічність Авдіївки як позиції, як території. Що б ви могли сказати, наскільки росіяни сьогодні розуміють важливість? Тому що, ну от скільки пам'ятаю з чотирнадцятого року розмови про війну, Авдіївка – це завжди, ну, не просто на слуху, це найгарячіше.
Хочу вас доповнити і підтвердити, що дійсно Авдіївка всі ці вісім років, вона на лінії фронту. І, можливо, не такий стратегічний вона вже об'єкт, як принциповий. За ці всі вісім років ворог жодного дня не полишав можливості її обстріляти чи захопити. І це, це вже маленьке містечко Авдіївка стало таким собі символом опору російським окупаційним військам. Починаючи з чотирнадцятого року наші Збройні сили не дозволяють цим зайдам захопити це місто, які би способами вони би це не робили. Чи вони хотіли зайти сюди танковою атакою, чи нічною атакою піхоти, чи за допомогою обстрілів авіації, гелікоптерів чи танків, їм це не вдається. Тому в стратегічному плані, звичайно, Авдіївка вже не така важлива, допустимо, як Бахмут, чи як такі міста, як Покровськ, але вже в принциповому такому, в історичному, я вже сказав би, розрізі протистояння України Росії, то Авдіївка для кацапів як справжня е, червона тряпка для на кориді. І чуючи слово Авдіївка, я думаю, в них вже не тільки оскома бере на зубах, а й може бути нервовий приступ, тому що всі ці вісім років Авдіївка успішно відбиває, тобто військові, які знаходяться в Авдіївці, успішно відбивають напади ворога, завдають їм величезних втрат, що до початку повномасштабної війни, що під час повномасштабної війни. Ви можете спостерігати, що за недавній зовсім час наші військові на цьому тільки напрямку могли знищити декілька десятків одиниць техніки, не кажучи вже про всяких там десантників, не в образу нашим десантно-штурмовим військам, а всяким етім з-за бугра, які прийшли за поребрика, вибачаюсь. Так от, всяких там десантників, які за поребрика прийшли, всяких там барсів, не знаю, як вони там себе називають, то їхні втрати тільки за декілька днів тут вичислюються сотнями. Тому, звичайно, коли вони чують Авдіївка, коли вони чують опір в Авдіївка, то я думаю, в них там е, бере кондрашка, і вони, для них ця Авдіївка вже як символ, який треба взяти. Бо в стратегічному плані, можливо, Авдіївка не є така важлива, там, як був Лиман, чи як зараз є Бахмут.
Це більше символічно. Це все-таки більше про символізм, да? А що можете сказати про Бахмутський напрямок?
Так.
Тому що, ну, я оскільки спілкуюся з військовими експертами та й з тими військовослужбовцями, які безпосередньо знаходяться на цьому напрямку, Бахмут також дуже гаряче. І от зараз наскільки ситуація там е, по динаміці і по темпу війни змінюється?
Ви, як будь-який громадянин України, можете бачити певні перекоси зараз в цій війні. Ми, ми бачимо і спостерігаємо дуже позитивні новини з Харківщини, з Луганщини, з Херсонщини. Так? Тобто наші війська перейшли в контрнаступ, активно витісняють ворога, активно його знищують, активно звільнюють величезні площі і звільнюють наші населені пункти. І ніякі укази цього городського сумасшедшого з Кремля вони не діють. В принципі, я не президент, але як громадянин би попросив би нашого президента видати взагалі указ про відсторонення цього Утіна від посади, і наш указ буде мати більш законну дію, чим його оці всі писульки. Як потролив голова Укрпошти Володьку із Москви, що тепер Кремль Укрпошта, то я думаю, указ керівника Укрпошти має більшу вагу і силу, чим укази всього цього психічно хворого бункерного діда. Так от, вертаючись до війни, є певний такий перекос, і ми всі спостерігаємо успіхи там на Харківщині і будемо спостерігати далі на Луганщині. Я думаю, що маючи телефонні розмови зі своїми друзями, які зараз воюють там, я думаю, що вони будуть просуватися ще далі. А от друзі, які мої знаходяться зараз на Бахмутському напрямку, на жаль, там ситуація достатньо серйозна.
Угу.
Багато моїх хлопців вже поранених, хлопців, друзів мається на увазі, вже поранених. І ворог кидає всі сили, я так розумію, саме на цьому напрямку. Звичайно, Авдіївський напрямок, як і Мар'їнка, не менш, не менш напружений. І ми з вами бачимо, що е, ворог як будто взяв собі за мету е, здати все – Харківщину, Луганщину, Херсон, може і Запоріжжя, а от на Донецьку не припиняти наступальних дій. З чим це пов'язані? Які це геніальні плани там генерал-полковників і всього, всього генштаба е, так званої Російської Федерації?
мені невідомо. Можливо, вони черговий раз перебухали з Шойгу і вирішили, що здаємо все, але Авдіївку маємо взяти. Ви знаєте, тому е, з чим це пов'язано, не знаю. Але те, що в нас насправді дуже напружено, напружена, складна і надзвичайно важко контрольована ситуація, це чиста правда. Ми чекаємо до будь-яких дій ворога і впевнені в тому, що на цій ділянці, починаючи від Соледара і закінчуючи Мар'їнкою, бої тільки будуть посилюватись. На жаль, я не можу зараз вам так з, з точною впевненістю сказати, з чим це пов'язано. Знову ж таки, я можу сказати, що, можливо, це Герасимов е- Шойгу там грибів об'їлись чи ще щось, і от сказали, що на цій ділянці вони готові втрачати величезну кількість живої сили, техніки, але щоб наступальні дії тут не припинялися. Ну, це їхній план, а в нас є, слава Богу, у нас, у нас свій, у нас є свій генштаб, у нас є е, Залужний, у нас є президент, у нас є наші збройні сили, наші воїни, які відважно кожного дня цілеспрямовано і е, точно знищують ворога і його живу силу.
У нас свій. Скажіть, Максиме, коли говорити, ми зараз ще далі продовжимо про контрнаступ говорити. Я би все-таки хотіла запитати, яка кількість, якщо вам відомо, приблизно у відсотковому бодай відношенні залишилася в Авдіївці, і як ці люди виживають? Тому що стає холодно, зима не за горами. А, принаймні ті, хто не евакуювалися там з різних причин, як, як їм вдається підтримувати життєдіяльність?
Е, приблизна кількість населення, яке не виїхало е, з тих чи інших причин, становить десять відсотків. Виживати неодноразово вже журналісти приїжджали до нас в Авдіївку, вони знімали сюжети, спілкувалися з цими людьми. Ми кожен день з ними спілкуємося, адміністрація міста, військова адміністрація з ними спілкується. В кожного свої різні причини, деколи банальні, деколи вигадані, інколи безпідставні, вони лишаються. В цій ситуації в будь-якому разі українська влада не дає своїм громадянам загинути. Ми зараз не розбираємо їхніх політичних поглядів, ми не розбираємо, можливо, навіть певну нелояльність до української держави. Ми зараз їх всіх ідентифікуємо як громадян України. І ми, і ми, і влада, яка зараз є в місті і в Україні, зобов'язана їх, я скажу таке слово, спасати. Тому що деколи люди, і в частності ті, що залишились тут в Авдіївці, не до кінця розуміють можливих жахливих наслідків того, що вони залишилися. По-перше, це...
Парадоксальна річ, пане Максиме, ну тому що це те, про що ми з вами говорили вище, що Авдіївка, ну це епіцентр бойових дій з чотирнадцятого року.
Так.
І те, що десять відсотків залишається там людей, ну це досить серйозна кількість.
Це, це недостатньо велика кількість, тому що ви самі розумієте, що в Авдіївці відсутня електроенергія, газ, вода. Ну, тобто всі е, звичні для будь-якої людини засоби комфорту. І відповідно для того, щоб зігрітися, люди е, палять багаття, е, ріжуть дерева. Звичайно, ми намагаємося максимально контролювати, щоб вони не різали дерева ті, які живі. Мається на увазі ті, які не побиті градом, е, е, танком, артилерією і інше від обстрілів. Тобто дійсно є дуже величезна кількість, розумієте, дерев, які ж е, знищені від обстрілів, так як і будинків.
Ну, очевидно, так.
І відповідно е, люди, ті, які збирають гілля, там побиті дерева, ми не можемо їм, так би мовити, це забороняти. Чи е, ми розуміємо, що якщо вони сьогодні не зберуть ту певну кількість хмизу, не запалять собі багаття, їх може чекати переохолодження. А також гуманітарні центри діють, в тому числі ви згадували сьогодні Віталія Степановича, голову військової адміністрації. От завдяки йому величезна кількість гуманітарної допомоги приходить в місто, в місто, і ці громадяни мають можливість е, виживати щодо наявності харчів, наявності їжі. Тому що ви самі розумієте, що підприємці завозити їжу в Авдіївку бояться. Є, звичайно, один підприємець, який ризикує своїм життям, завозить сюди, сюди продовольство. І скажу вам, що ціни він не робить якісь там завишені, в нього ціни на рівні регіону.
Ну, честь йому і хвала.
Так, тобто він не спекулює, але я думаю, якби він спекулював, ми б бігом би ним зайнялися. Тому він не спекулює, але все одно він рано чи пізно десь може відмовитися ризикувати своїм життям. Тому дії...
Пане Максиме, чи є зв'язок? Колеги, підкажіть, чи є пан Морозов з нами на зв'язку? Давайте спробуємо тоді його перенабрати, ще маю низку запитань до нього. Зокрема, хочеться поговорити про те, загалом, як змінилася ситуація на цьому напрямку після деокупації Лимана, тому що знаємо, що, зокрема, і ворог через це дуже деморалізований, і дуже хочеться сподіватися, що навпаки. Пане Максиме, кажуть мені, що ви вже знову з нами на зв'язку.
Так, так, слава Богу, ми з вами на зв'язку. Я знову радий вас бачити і чути.
Так, пане Максиме, так.
Закінчу про гуманітарну про гуманітарну допомогу.
Будь ласка.
Дійсно, влада на місці. Влада допомагає з гуманітарними всіма речами, тобто це може, вони задіють різноманітні фонди, як міжнародні, так і українські, так і державні програми. Людям своєчасно довозиться їжа, їжа, засоби гігієни і, і продовжує діяти план евакуації. Кожен день я, мої бійці, влада, волонтери просять людей виїхати.